Державне підприємство «Зала офіційних делегацій», що знаходиться в аеропорту Бориспіль, обслуговує перших осіб України та закордонних гостей. Місяць тому співробітники держпідприємства вперше заявили про нібито незаконне скорочення персоналу. За їх словами, це почалося з приходом нового директора Кирила Поліщука.
Щоб зменшити е, нібито збитковість підприємства, люди були до цього готові. Але законодавством чітко передбачена процедура, яким чином е, відбувається процедура скорочення. Директор, пан Поліщук, е, пан Чолнаков, е, ще деякі особи, вони в односторонньому порядку просто вибрали сорок осіб, які їм не, не подобаються, і от на сьогоднішній день вже звільнено понад сорок дві особи.
Вибірковість звільнень в дирекції ЗОТ ніяк не прокоментували. Натомість заявили, що пасажиропотік в останні роки невпинно падає, тому підприємство не може утримувати майже двісті людей у штаті, як це було раніше.
В останній рік кожен із співробітників зали офіційних делегацій обслуговував в середньому лише двадцять одного пасажира на місяць, тобто менше одного пасажира на день. Жодне підприємство, державне чи приватне, не може економічно виправдано працювати із настільки низькими показниками.
Нещодавно долучився до скандальної справи і президент України. Петро Порошенко зустрівся із протестуючими і заявив, скорочення не уникнути, оскільки держава змушена економити кошти.
Янукович коштував країні півтора мільярда гривень на місяць. На президента зараз витрачається вісімсот мільйонів. Ми скоротили сімсот мільйонів гривень. Адміністрація президента скорочена на сорок відсотків. Тому що в бюджета сьогодні, коли йде війна, ніхто нікого утримувати не буде.
Працівників ЗОТ аргументи Петра Порошенка не надто задовольнили. Президент порадив їм звертатися до суду.
Ви не заробляєте, ви, зароб, ви заробляєте гроші, бо це є бюджет. І оці правильно звільнили, правильно, бо є скорочення.
Чотири машини користуються, директор чотирма машинами.
Ви на мене голос не піднімайте. Бо вас зараз швидко приберу. Кому здається, що є порушення закону, є суд. І я гарантую вам, що ніхто не буде втручатися в судову справу. І всі судові рішення будуть виконані.
В дирекції ЗОТ наголошують, що роблять все можливе, аби вийти зі становища з мінімальними втратами, в тому числі шляхом включення ряду скорочених працівників до кадрового резерву нового президентського терміналу Борисполя, який повинен бути добудований у цьому році. Микола Різник, «Соціальна країна».